Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свої порожні баночки доглядової косметики за другу половину зими. І давайте почнемо з ось такого засобу для волосся. Закінчився в мене ось такий шампунь від невідомої для мене марки. Бачила я її у магазині Шик і Блиск, там, власне, колись і придбала шампунь і маску. Маска ще в мене у використанні, шампунь уже закінчився, тому спішу вам про нього розповісти. Якась Vocalistic. Виробник, виробник у нас тут Китай. Так, я думала, хтось цікав... <laughs> цікавіший, так, але ні. Стандартний, банальний Китай. Це в нас ось такий шампунь, який позиціонує себе як заспокійливий для волосся проти лупи з екстрактом шипшини. А, власне, я його і придбала через те, що тут заявлено, що це заспокійливий шампунь проти лупи. Але, звісно, як і будь-який бюджетний шампунь, який заявлений проти лупи, він з цією проблемою абсолютно не бореться, абсолютно нічого він в цьому плані не робив і ніяк не допоміг. Тому, якщо ви хочете його брати саме для цих цілей, щоб прибрати лупу, свербіння або ще щось, то, звісно, ні, він з цим не справляється. Просто очистити волосся було непогано, хоча, чесно кажучи, можливо, це не пов'язано з цим шампунем, можливо, там стрес, гормони або ще щось, але жирнілося волосся справді дуже швидко після цього шампуню. Там на <clears throat> зазвичай воно жирниться не так в мене швидко, але після цього шампуню чомусь це було прям дуже швидко і об'єму прям такого довго не було. Тому для мене це був абсолютно звичайний шампунь, він такий не густий, не рідкий, таке щось середнє, кремова текстура, добре пінився, дуже зручний ось цей дозатор, така от помпа, хороший об'єм п'ятсот мілілітрів, доступна ціна, ну, принаймні на той час, коли я його купувала, вона була доступна. Рада була щось новеньке для себе спробувати, але, звісно, повторювати я його не буду, тому що за своїм основним призначенням він не працював, на жаль. А, так, ще один засіб для волосся, який в мене закінчився, ось такий спрей а, з минулої моєї, а, з минулого мого догляду за волоссям. У мене був ось такий догляд від польського бренду Romantic Professional. Величезний там був шампунь, кондиціонер, вони вже закінчились. Здається, у минулих порожніх банках я розповідала свої враження. А спрей ще залишався, і от нарешті закінчився вже спрей, вже разом з цим шампунем.
Це у нас спрей для волосся регенеруючий. Регенерація. Якось так, сто вісімдесят мілілітрів. Зручний тут такий розпилювач, майже там до останньої краплі він все мені видав, нічого там не лишилося. Не знаю, що можна побачити від цих засобів і чи побачила я взагалі щось. Наносила на вологе волосся, розпилювала, так, перед тим, як сушити феном. Можливо, допомагав там краще волоси, волосся розпутати, можливо. Але більше нічого, звісно, я від нього не помітила. В принципі, як і від більшості таких засобів, я не дуже бачу, що щось вони прям там роблять, якось там зволожують, щось там захищають від фену чи ще щось. Е, ну, знову ж таки, можливо, просто розплутують волосся, можна потім його легше прочесати, ніж якби його не наносити. Так, наступне, що хочу вам показати, це для обличчя ось такий засіб від Eveline, кокосова міцелярна вода, зволожуюча для, для демакіяжу обличчя, очей, губ. Величезний тут також об'єм, чотириста мілілітрів, вистачило мені надовго. Мені взагалі вся ця серія від Eveline кокосова дуже сподобалася, абсолютно всі засоби, у мене майже все було, там і пінка, і крем навколо очей, і крем живильний для обличчя. Зараз у мене, ні, був у мене у використанні, зараз у мене зволожуючий. Також вже закінчується, він мені подобається, він дуже добре зволожує, але про нього пізніше. І ось така міцелярна вода, яка працює абсолютно не гірше, ніж інші, дуже добре змивала макіяж, і ця серія справді дуже вдала, як я вважаю, у Eveline. Мені всі засоби підійшли і сподобалися, тому, звісно, можу радити. Закінчився в мене ось такий гель для душу, який я купувала колись дуже давно в мережі Watsons, тільки там вони продавалися для цієї мережі. І, здається, це, так, це Альянс краси виробник наш український. Три там було види ось такі гелі. У мене був ось такий з такою цікавою кицькою, твій зірковий заряд. Він був такий рожевий, перламутровий. Тут, бачите, щось таке, така цікава оригінальна пляшка, проте тут, бачите, ось така кришка і дуже велике, е, великий ось такий отвір, тому зараз виливалося багато гелю, що не дуже було зручно. Е, аромат в самій пляшці, знаєте, був такий якийсь абсолютно ніякий, але в душі він дуже приємно розкривався, і це щось було таке вишневий якийсь такий цвіт. Ну, щось таке більш-менш приємніше, ніж з самої пляшки, коли е, тестуєш. І сам гель густий, добре пінився, тому непоганий був засіб. Проте зараз, думаю, вже не можна його придбати, тому, в принципі, мій відгук може вже не дуже актуальний. Так, далі хочу вам показати дуже багато кремів для рук. Закінчилося останнім часом, особливо зараз взимку дуже сохне шкіра, тому, звісно ж, креми йдуть ще швидше, ніж зазвичай. Хочу вам показати ось такі два креми для рук від Mary Queen. Буквально нещодавно я вам їх показувала в покупках, і от вони вже в порожніх бан-, банках, пляшках, <laughs> тому що вони виявилися просто жахливими, чесно кажучи. Вони з'явилися в Єві, тільки там вони, здається, є. Це для Єви виробляє їх Альянс краси також. Ой, я взяла, як бачите, два на пробу. Хороша була ціна, дуже бюджетна, хороший об'єм сто мілілітрів. Це у нас живильний і це у нас пом'якшуючий. Що той, що той, абсолютно ніякий, вони дуже рідкі, водяні, водянисті, довго вбираються, не зволожують, не живлять, тобто абсолютно невдалі креми. Я вже також чула відгуки, ви писали мені в коментарях, що погані ці креми, тому нікому радити їх не буду і не можу. Шкода, що одразу два купила, треба було хоча б один взяти на пробу, я отак взяла два. Ну, пам'ятаю, то була акція, там один береш, а другий подарунок, тому я, власне, купила обидва. Це все пояснює, але вони справді погані і я нікому їх не раджу. Проходьте повз. Не знаю, чому такі погані креми випустили, такі рідкі і такі ніякі, не зволожуючі, ну це щось таке дивне. А чого не можу сказати про ось такі креми? Неочікувано вони мені сподобались, два однакових. Замовляла в Єві по якійсь дуже м, хорошій знижці. Там вони коштували на сайті гривень по дев'ять чи десять. Я взяла дві такі баночки, потім я вже зрозуміла, чому, тому що термін там якраз таки взимку зараз і виходив, ем, тому така була низька ціна. Хоча і так вони недорогі. тридцять грамів тут, тому дуже швидко закінчився цей крем. Це вже, здається, в нас китайська марка, ось така Mons Sap. Крем з медом і мигдалем. Кришечки ось ці я не люблю, але все одно використовувала, в принципі, нормально, не бісили вони мене так сильно. Досить таки густий крем, неймовірно приємний такий більш медовий аромат.
Непогано дійсно живить шкіру рук, тому цей крем мені сподобався. Я не очікувала справді за таку ціну, щось таке мені невідоме, Китай, але виявився дуже-дуже непоганий крем. Якщо ще буду бачити його на знижках в Єві, то обов'язково його повторю. Дуже зручний формат, щоб його брати з собою. Але, звісно, для дому хотілося б, щоб об'єм був все-таки більший, бо закінчується дуже швидко. Так, і ще ось такий крем. Так, це ще не всі креми для рук, <laughs> багатенько, як я вже казала. Ось такий від Just Kawaii Berry Mix, зволожую, зволожувальний, також тут хороший об'єм, вісімдесят мілілітрів. В наборі це був крем, там їх два, і от один із них зволожувальний закінчився. Ну, крем абсолютно посередній, ну так, знаєте, там трошечки, можливо, зволожує, вбирається швидко, ну такий посередній абсолютно. І аромат. Я чомусь думала, тут буде справді приємний ягідний аромат, але аромат тут абсолютно ніякий, просто аромат крему, ніякої навіть такої віддушки приємної не зробили. Хоча в мене такий же самий крем був з цитрусом, там аромат справді дуже приємний, такий цитрусовий, лимонний. А тут нібито має бути аромат ягід, але його немає. І це розчаровує, <laughs> справді. Просто ніякий абсолютно стандартний аромат. Дуже дивно. Так, ще закінчився ось такий в мене засіб від Isana, також купувала в Watsons. Антитранспірант Active обрала для себе, тому що із тих, що там були представлені, це мені здався, судячи по цим всім написам, найсильнішим, який мав би краще за всіх працювати із тих, що там були. нуль відсотків тут спирту, <laughs> сорок вісім годин. Ну, це, звісно, абсолютно неправда. Цей засіб, в принципі, як і більшість ось таких засобів, які розпилюють, вони, ну, не дуже добре вони захищають від поту. Ну, чесно, на, на зиму, можливо, ще так, а от там на жару, на літо, на спеку, ну ні, дуже-дуже це все слабенько, ці всі написи, там сорок вісім годин захисту для активних людей, там для ще чогось, там для спорту, не знаю, на мені це все не дуже працює і таке, знаєте, краще брати щось, хоча що, навіть я не знаю, що брати, щоб справді було дієве і захищало від цих запахів і так далі. Хіба що той самий всім уже давно відомий Old Spice, але ж хочеться щось таке новеньке спробувати. І Old Spice вони залишають після себе ось цю жирну, ну таку жирність. А цей жирність не лишав, що вже плюс. Але в плані захисту так собі. Так, е, наступне, що хочу показати, нарешті, нарешті закінчився в мене ось такий бальзам для губ. Бальзами для губ я завжди відношу в порожні банки доглядової косметики, тому що бальзам для мене це догляд, це не декоративна косметика. Я їх не коплю цілий рік, щоб потім показати у декоративній косметиці, що закінчилось в мене. Так, я їх показую протягом року в ось таких відео, бо це догляд. Догляд за губами, ось такий бальзам, який я колись купувала в Брокарді у вигляді макаруну, він з ароматом був троянди. Єдине, що мені не подобалось в ньому, це ось цей аромат троянди. Величезний тут об'єм, я дуже довго його використовувала і не віриться навіть, що це вже порожня банка, що я його добила. Дуже хороший був бальзам. Він справді лягав такою плівочкою, такою напівпрозорою, так? Трошечки так, ну, якщо наносити його на ніч, то вранці могла бути ось така біла плівка, але це все таке. Він добре справді зволожував, живив губи, тому було приємно його використовувати, просто аромат не дуже мій. І така вже, бачите, поюзана баночка, це, це ще син у мене <laughs> її часто брав і щось там гриз, тягав, тому що вона досить така симпатична, мила, чому б ні не погратися, так? І ось такий дуже відомий ще бальзам від Sierra Bis з ароматом, це був чого? М'яти, так, peppermint, з м'ятою. Ну, думаю, всі чудово знають, що ці бальзами хороші, вони дуже добре живлять і зволожують губи. Тут справді був такий, зараз ще нагадаю, такий м- яскравий аромат, ну, нагадує якусь там зубну пасту, так, такий м'ятний, приємний справді аромат, щось таке ментолове, е- і добре зволожував. Тому, здається, це вже останній бальзам, який в мене був від Sierra Bis, вже більше немає, тому користуюся іншими, які в мене є. У мене ще їх багато в колекції, тому є чим користуватися. І ще я вам хочу швиденько показати, також давно не показувала, але вирішила цього разу зберегти і показати вологі серветки дитячі, які я, звісно ж, постійно купую. Звісно, часто купую щось новеньке, щоб не набридало, так, щось таке. Дуже ось такі гарні пакування у цих серветок Ліро з Аврори. І також часто на них знижки, тут сто десять штук, велика пачка, яку можна придбати там десь за двадцять дев'ять гривень. Звісно, це дуже вигідно. Плюс тут ще є зручний ось такий клапан. Тому взяла на пробу, але серветки виявилися тоненькі, Е, такі маленькі, не дуже, чесно кажучи, по якості, тому не впевнена, що буду їх повторювати. А ось такі серветки, до речі, також купувала я в Аврорі, також на знижках, тобто була, в принципі, вигідна ціна, вісімдесят чотири штуки тут від Smile Baby, з нуля підходить, з екстрактом алоє. Купувала дві пачки, одну ось таку блакитну, вона вже закінчилась, і ще одна зараз у мене вже закінчується, така сама, але зелена. Ці набагато, набагато кращі, такі великі, щільні, добре напитані, справді дуже якісні серветки. Тому такі, якщо буду бачити ще на знижках в Аврорі, то обов'язково буду купувати. І ще ось такі серветки від Joy з Єви, які я також періодично купую, вже дуже багато разів вони в мене були. Тут сто штук вже, також підходить з нуля. Е, непогані вони також по якості, не великі, не маленькі, такі, ну, не дуже товсті, але не занадто, знаєте, там світяться. Тобто, в принципі, нормальні, посередні, бюджетні, ну, зараз, може, вже не дуже бюджетні серветки. Коли знижки, то, звісно, я беру, а за повну вартість ні, бо все-таки вони ці гроші не, не коштують, так, там п'ятдесят п'ять гривень без акцій вони коштують, ну, це занадто за цю якість. І найголовніше це ось це. Ось цей клапан, який вже не, не перший раз у мене відлітає одразу, як тільки вони мені приходять у замовлення, я вже бачу, що цей клапан тримається просто на соплях. Тому ось це постійно відкрито, і серветки, звісно, починають висихати. Тому якось дуже погано кріпиться тут цей клапан, щось тут не продумано, поганий клей чи що, ось це основний мінус.
І ось такі порожні банки в мене були цього разу. Сподіваюся, відео вам сподобалось, було інформативним, корисним. Побачимося скоро в нових відео і до нових зустрічей!